Добрий день, мої любі друзі! З вами знову я, Катерина Іванівна. Малята, до нас з вами прилетів метелик. Я біжу, біжу по гаю, я метелика впіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Малята, як ви думаєте, що понад усе люблять метелики? Так, метелики дуже люблять сідати на квіточки. Дітки, а чи пахнуть квіти? Навіщо люди садять квіточки? Як ви вважаєте, чи було по нашому місті так само гарно, якби не було клумб з квітами? Люди садять квіти, щоб було красиво. Дітки, давайте намалюємо сьогодні багато квітів для метеликів. Якого кольору квітка? Якої форми її серединка? Чи сховається метелик на квітці? Приготуємо наші пальчики до роботи. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гуляти. Погуляли, погуляли і ще трішки пострибали. Тут став дощик накрапати. Стали пальчики тікати. Подивіться уважно, що нам потрібно для роботи. Серединку квітки ми будемо малювати пальчиком. Вмочіть пальчик у фарбу жовтого кольору і поставте відбиток на папері. Після завершення малювання серединок квіток витираємо пальчик серветкою. Далі ми будемо малювати пелюстки пензликом. Спочатку змочимо пензлик водою, зайву воду віджимаємо об край склянки. Наберемо на пензлик фарбу. Однією рукою тримаємо папір, щоб він не рухався, а другою малюємо. Примакуємо пензлик по колу серединки. І в нас виходить ось така гарна квіточка. Фарби для пелюсток ви можете обирати за бажанням, які вам сподобаються.
Стежечка, мережечка поміж трав, і на ній метелика я спіймав. Милувався крильцями довгий час. Думка йшла у голову й не раз. Він же теж малесенький, хоче жить. Відпущу на волю, нехай він летить.
Прилітає у казкові краї, я його розпитаю про дітей на землі. Чому, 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 чому в очах дитини завжди квіте? Тому, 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 що хочеться життю радіти. Чому, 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 чому в очах дитини завжди квіте? Тому, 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 що хочеться життю радіти.
Як багато гарних різнокольорових квітів ми намалювали. Думаю, що метелику вони теж дуже сподобаються. На все вам добре.